Привітуліки, привітуліки. 28 травня, вівторок. Ой, момент істини все приближається. Перше число не за горами. А чим ближче перше число, що таке? Хто тут так скучив? Хто? Ну да, не було мене скільки там, хвилин 40 не було. Чим ближче перше число, тим більше в мене закипають мізки. Тому я до вас буквально на хвилинку. Проміжуточний варіант я так і не бачила. Те, що я вам казала, що мені на минулому тижні обіцяли показати проміжуточний результат, ніхто мені нічого не показав. Я так відчуваю, що я з сайтом почну знайомитися разом з вами. Далі. А далі, чим ближче до відкриття, тим все цікавіше. З фотками казала вчора, так що, виявляється, всі фотки різні за розміром, і це не є зручно. Ну, тобто некрасиво, не то, що незручно. Це, як сказала Оля, виглядає некрасиво саме коли заходиш на сайт. Це по-перше. Ну, з фотками, ладно, вона пообіцяла сама їх перефотошопить, переробить і так далі. Тепер стало питання стосовно цих наборчиків. Я вже, якщо відверто, жалкую, що я погодилась на все це. Оці наборчики на 10 літрів, да? Я зробила, скільки я там найменувань, чи 18, чи 19, здається, у нас вийшло. Я зробила до кожного з них же ж опис. Встигнути зробити самі наборчики, щоб їх відфоткати, в мене їх поки що всього 5. Інших нема. Вчора ми займалися виготовленням друкованих матеріалів, да, тобто, щоб не від руки писалося, як назва там наборчику, на скільки літрів, а щоб все це було надруковане. Так само і на ферменти, ну, тобто всі ці бумажечки, щоб були друкованими.
І Максима задіяла, він, до речі, захворів. Без голосу розмовляти взагалі не може. 2 дні лежить з температурою. Ну, коротше, щось йому сінокос, здається, вийшов боком. От. Ще мені оце ж необхідно остальні наборчики дофоткати. Може, і гарно, що вчора не встигла. Чому? Тому що ввечері, коли Оля перевіряла те, що я їй відправила, підказала, забракувала, називайте як хочете. Не пронумеровані міні-пробірочки 1-2, да? Тобто закваска, фермент. Стала вона до них передивлятися описи, і з'ясувалося, що, по-перше, він не дуже коректно зроблений, тому що там немає складу наборчику, так? Сказала, це потрібно додати, прописати. Там, ну це вже я зрозуміла потім, що там не всі додаткові матеріали я вказала, дещо я прогавила. Коротше, всі ці наборчики мені треба переробити, перевідзняти, до кожного з них переробити. Да навіть не переробити, ми видалили просто ті файли та й все. Зробити все по новій, опис і щось я ще хотіла сказати. Вже голова вже дирява. Опис. Ага, і інструкцію до кожного наборчика, яка буде отримуватися при замовленні. Тобто замовила людина наборчик на 10 літрів там для качоти, да? Вона повинна розуміти, що там, що таке номер 1, що таке номер 2, рецептик дрібним шрифтиком. Ну, коротше кажучи, там свої таракани, свої заморочки. З однієї сторони дуже, дуже і дуже багато всього перероблюється. З іншої сторони, потрібно віддати, як то кажуть, должне цій Олі. Чому? Тому що ніхто б, я в цьому впевнена, ніхто б так не грався. Якби я замовила створення сайту у сторонньої людини, яка цим займається, да, то за $200 там, чи за 250, як мені озвучували ціну, мені б створили лише голий сайт. З наповненням, да, мені загадували $450.
Але я так розумію, якщо би навіть я погодилась заплатити $450, то це було б так. Те, що я покидала, його б вставили і все. А Оля, так як вона також завела козюльок, так як її цікавить, як ми познайомилися, да? Бо її цікавить тема сироваріння, і вона хотіла замовити собі там закваски і так далі. Вона на це все дивиться зі сторони потребителя, тобто покупця. І от де що вона бачить якісь недочоти, вона своїм незамиленим глазом, тому що в мене купа інформації, в мене до вечора я не хочу балакати, якщо чесно, до вечора. У мене до вечора голова вообще не сообража. У мене до вечора перед очима все пливе. Я не бачу вже ні букви, нічого. Я намагаюсь щось написати, я намагаюсь щось зробити. Я сидю по декілька хвилин і думаю, а що я хотіла? Так, дівчата, ну перестаньте. А вона тільки відкриває файл, і вона відразу все бачить. Вона каже, а чому ти тут не написала там про градусник, що може знадобитися градусник, да? Я вставлю силочку відразу на нього. Ну, коротше, вона своїм незамиленим оком все це відразу бачить. Виправляє, поправляє, заставляє перероблювати. Я їй вчора в шутку написала, кажу, є мій генерал, потім пишу, ні, генералісімус. Вона сміється, каже, так що мене ніхто не називав. Я кажу, ну, буде, колись все буває вперше. Вчора ще отримала 3 замовлення, ну, 2 з них зібрала, одне не проплатили і не написали адресу. Я його зібрала, але не оформила. Боже, я хочу спати. У мене хронічний недосип. Тому Вова повіз зараз 2 замовлення на нову пошту. Намагаємось відправляти на наступний день після замовлення відразу, щоб не завантажувати себе, бо на вихідні це тоді назбирається така кількість, що я їй ладу не дам. Та ще ж зараз я сама створюю ТТНки після того, як ото, я не пам'ятаю, що було вже, господи. Ну, коротше, я тепер всі ТТНки створюю вдома сама. Наліпляю їх на відправлення і в такому вигляді Вова відвозить їх на нову пошту. Один раз телефон неправильно вказали, ім'я, фамілії взагалі дуже часто почали помилки робити.
А останнім, я що як відправляла, збираю Вові і прикріплюю листик, а на листику пишу всі дані, от які ви мені пишете на відправку. І от останніми, так сказати, киплячими, такими наболівшими крапками стали неправильне введення цифр телефону і в одному випадку навіть не те відділення вибрали. І тому зараз оформлюю всі відправлення сама вдома через додаток Нової пошти. Це також займає час. Ну, коротше, що вам розказувати? Зараз біжу, мию, стираю. У мене сир лежить, треба латексом покривати, але знаєте, що я вирішила? Я, напевно, зараз його переверну, ну, тобто не буду покривати другий слой, да, першої сторони, а переверну, покрию другу сторону, ну, щоб він не пересихав. І хай так поки лежить оці дні. Вже як трішки звільнюсь, то тоді вже покрию другий слой. Другий слой можна покрити і через декілька днів. Бо, ну, немає в мене, немає часу на це. Це якщо я зараз покрию другий слой першої сторони, завтра перевертай, покривай другий чи перший слой другої, післязавтра другий слой другої. Ну, коротше кажучи, що вам казати, ви все це знаєте. Ларисочка мені писала там в коментарях, дивлюся, читаю. Жила б ти, каже, ближче, я б тобі хоч що-небудь допомогла. Кажу, та да. Якби ж то хоч хтось, хоч якось. Воно, розумієте, і оце набирання тексту, да? Ну, наприклад, була б там чи донька, чи, я не знаю, чи сестра, чи мама, чи невістка, чи хто-небудь, щоб або посадив когось за комп'ютер, або, ну, хтось займався кухнею, да? Повсякденними справами. Ні, я одна. І в одні руки це дуже важко все вхопити. І замовлення приймати, і їх оброблювати, збирати, і оформлювати. І там стірка, там вибіжи цим води налий, там хтось закричав, вибіжи глянь, там десь хтось мекнув, вибіжи глянь, там Мікі на двір попросився, там на вечерю щось треба, там ще щось, і отаке все. І поміж цим ще купа, купа, купа роботи з оцими наборами текстів і так далі. Фото, ну, фасування. Тут одні заквасочки, поки пофасуєш ті наборчики, поробиш, вже можна буде рьохнутися. Ой, коротше, якось так. Про все вам розповіла. Дякую тим, хто переглядає. Да, вас мало, вас мало, чесно кажу, відверто. Вас дуже мало, тих, хто переглядає старі відео, але Я бачу, я вдячна вам. Продовжуйте, будь ласка, поки що в тому ж дусі, тому що, ну, ви бачите, сьогодні це точно буде одне відео. Сьогодні, ну, я на більше не спроможуся, тому що в мене скільки наплановано роботи, що я взагалі не знаю, чи я встигну це за сьогодні. Тому всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Всіх вас обійняла, зацьомкала. Всім вам дякую за допомогу, за підтримку, за ваші теплі слова. Миру нам всім. Почуємося завтра. А я побігла працювати.